Всім привіт! І сьогодні в нас розпаковка. Так як я тато дитини, яка йде в перший клас, то будемо розпаковувати і робити огляд на речі, які ми купили для першого класу, відповідно. У нас були батьківські збори, перші батьківські збори, на яких ми всі отримали однакові списки, що нам необхідно мати для першого класу. Там були як і підручники з зошитами, так і всі канцелярські і всі інші не до кінця для мене зрозумілі речі, але вони будуть. Які предмети у нас в школі? У нас в школі це буде математика, читання, письмо, буде логіка та мистецтво. Всього не так багато предметів, але вийшло на 200 євро загалом, навіть трохи більше предметів, які необхідно було купити. Підручники. Їх досить багато. Є зошити робочі, є більш-менш класичні підручники, але зазвичай це все зроблено в форматі робочих зошитів. Є окремо ще зошити там, де потрібно лише писати, я так розумію, це для письма та математики. Є альбоми для малювання і є папки. Для кожного предмету окремий колір. Є така досить цікава папка для листів, куди нам, батькам, будуть вкладати листи для того, щоб повідомити ту чи іншу інформацію про школу або дитину. Обов'язковою для малювання мистецтва, як називається цей предмет, було фарби, пластилин, воскові олівці, олівці товсті прості і олівці товсті кольорові. Це було обов'язковою умовою. Також це була лінійка, точилка на два різних розміри, обов'язково з бункером, гумка стиральна, ножиці та 4 види пензля. Конкретні номери були прописані, які я маю купити. Також баночка для того, щоб мити пензлі, два великих олівці клеєвих. Обов'язково потрібні були пакети для заморожування однолітрові та рулон рушників паперових. Також така чудова річ, я покажу. Для малювання вимагалось, щоб ми купили велику якусь футболку якусь. Я вирішив купити йому такий кітель для малювання. І я думаю, це буде набагато краще його просто випрати і далі ним користуватись.
О, наче я все розповів. І окремо ми купили, звичайно, рюкзак, окремо купили пенал, окремо купили сумку для взуття та, звичайно, окремо бутилочку для води і контейнер для бутербродів. Тобто загальна сума, ну тут вже у кожного буде своя, бо у кожного своє бачення, скільки має коштувати та чи інша річ для першачка. Мені здається, що ціна в 215 євро – це занадто висока ціна за підручники та канцтовари для першого класу. Тому навіть для німців, для тих, які мають нормальну роботу, це дорого. А як думаєте ви? Напишіть, будь ласка.